Країни Східної Європи, які прагнуть підписати угоду про асоціацію з Є С, наражаються на тиск з боку Російської Федерації. Про це з трибуни О О Н заявили в своїх виступах президенти України, Грузії та Литви. Кількома ж днями раніше протидіяти такому тиску вирішив Комітет закордонних справ Європарламенту. Депутати мають проект запиту до Єврокомісії щодо заходів у відповідь на дії Російської Федерації. Депутати заявили, що політика Східного партнерства має бути захищена.
Москва цього тижня знову попередила Київ про наслідки, що їх спричинить асоціація та зона вільної торгівлі з Євросоюзом. У Кремлі кажуть, Україна не зможе одночасно асоціюватися з Є С і мати інтеграцію з Митним союзом, так як про це тепер говорять у Києві.
Наше сотрудничество. И дальше сделаю, а я специально вместе с премьер-министром, не получится. Не нужно обманывать людей. Нужно честно сказать, это наш стратегический выбор. Это право руководства Украины. Но тогда не нужно обижаться на последствия, которые будут. А они будут.
Будь-які торговельні суперечки можна вирішити в рамках Світової організації торгівлі. Таку позицію Києва озвучив прем'єр-міністр Микола Азаров на засіданні Євразійської економічної комісії в Астані.
Пора от общих фраз перейти к конкретному рассмотрению возможных рисков, изучению их размеров, объемов, правила вэ тэ о, которыми руководствуются и Россия, и Украина, дают достаточно возможностей, чтобы урегулировать и возможный реэкспорт, и так далее, множество других вопросов, о которых сейчас российская сторона говорит.
Цими ж днями Комітет закордонних справ Європарламенту підтримав проект запиту до Єврокомісії про заходи у відповідь на тиск Росії проти країн Східного партнерства, насамперед України, Грузії, Молдови. В Є С пропонують привести у відповідність до європейських законів діяльність російських енергетичних компаній, про торговельні обмеження, маніпулювання цінами на енергоносії та негативну інформаційну кампанію проти пострадянських країн, які прагнуть до Європи, на шістдесят восьмій Генеральній асамблеї О О Н заявили президент Литви Даля Грибаускайте та глава Грузії Михайло Саакашвілі.
There are no social, economic, or political criteria to I came here of Putin and the others, as other generations did, alone
Під час виступу останнього російська делегація демонстративно піднялася і вийшла із зали засідань.
in this nation's interest or in the interest of the our Moldova is being blockaded.
Шановні делегати, поки я говорю, східноєвропейські країни намагаються долучитися до європейської родини вільних і демократичних націй.
Ukraine is under constant attack. Azerbaijan faces extraordinary pressure, and Georgia is occupied.
Попри постійний тиск та погрози, Вірменію змусили підписати угоду про митний союз, яка не відповідає інтересам країни.
Why? Because an old empire is trying to reclaim its bygone border. Government in Georgia, Ukraine, or Moldova, even unlike most Russians, most nations, the Russian Federation has no interest in having stable states around it.
Молдова перебуває у блокаді, Україну постійно атакують, Азербайджан під надзвичайним тиском, а Грузія окупована. Чому? Тому що стара імперія хоче відновити колишні кордони.
Neighboring countries in constant turmoil, that is what
Про євроінтеграційні прагнення України і тиск Росії з трибуни ООН промовляв і президент Віктор Янукович.
Штатами Америки план щодо, шановний пане голово, шановні колеги, пані та панове, вже стало аксіомою,
Готовність Києва до підписання угоди про асоціацію з Є С глава держави обговорив на зустрічі з президентом Європейської ради Германом Ван Ромпеєм та президентом Єврокомісії Жозе Мануелем Барозу. Керівники Є С закликали українську владу до прогресу у виконанні необхідних критеріїв, насамперед щодо вибіркового правосуддя. Звернули увагу і на співпрацю в енергетичній та фінансовій галузях. Саме на зміцнення економічних позицій України після підписання угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі з Є С акцентувала офіційна делегація під час візиту до США.
будемо приймати європейський чемпіонат з баскетболу майже на один відсоток. При цьому Україна отримає шанс ще глибше розкрити свої переваги на світовому ринку. Вже зараз ми бачимо, що найбільш цікавими для інвестора галузями є сільське господарство, інформаційні технології, автомобілебудування, альтернативні джерела енергії, харчова промисловість, хімічна та видобувна галузі.
Після приєднання до зони вільної торгівлі з Є С усі ці галузі отримають доступ на ринки великого капіталу. Однак в уряді не приховують, вітчизняним компаніям доведеться працювати у більш жорстких умовах. Ймовірні витрати на впровадження євростандартів підрахували у Національній академії наук України. Наприклад, підвищення екологічної безпеки упродовж шести років, за прогнозами науковців, може коштувати від одного до двох відсотків В В П. Тим часом у Брюсселі шукають додаткові механізми підтримки українських виробників, окрім вже прописаних в угоді. Для їх обговорення до Києва прибуде єврокомісар із питань торгівлі Карл де Гухт. Серед запланованих питань – допомога українським експортерам у проходженні європейської сертифікації товарів.